Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Мої вітання! Зустрічаю вас із гарячим шоколадом, а вдвічі смачніше, коли дивишся на глибоку осінь, а поруч лунає легка музика. М-м, раджу вам зробити те ж саме. З вами програма «Тук-тук, я Малюк» і я її ведуча Світлана Ваврищук. Запрошую вас у клуб щасливих батьків. Скільки шоколаду можна з'їсти дорослому й дитині, щоб не нашкодити собі? Пропоную послухати, а я поки доп'ю свій божественний гарячий шоколад.
Спершу про.
Шоколадоманія – залежність від цього солодкого продукту, яку не те, що діти, а ми, дорослі, не можемо пояснити. Існує теорія, що дві шоколадні цукерки на день знижують артеріальний тиск. А ще в шоколаді міститься речовина, яку називають гормоном щастя. Я, Марічка Симоненко, розкажу вам про користь і шкоду шоколаду, але спочатку перевіримо, чи насправді людям так важко втриматись від цієї спокуси, тим більше, якщо вона лежить просто під ногами. Ледве минула одна хвилина нашого експерименту, як на цукерки знайшлися мисливці. Маленька ласунка не встояла перед спокусою посмакувати нічийними шоколадними солодощами. Корисно чи шкідливо їсти цей продукт, та й узагалі, з якого віку можна дозволити спробувати цей солодкий смак. Знайомтесь, наш експерт Зоряна Завада, лікар-дієтолог, своєму дворічному внукові дозволяє їсти лише молочний шоколад.
В дітей до трьох років ще недостатньо сформований кишково-шлунковий тракт. І в шоколаді є тугоплавкі жири, які дуже погано всмоктуються в кишково-шлунковому тракті. І бувають різні розлади в маленьких дітей.
Наша гостя Наля Степанишин, шоколатьє, за освітою художниця, дуже любить шоколад і вважає, що шоколадоманією не варто боротися. Наля, добрий день!
Доброго дня.
Як ваш настрій сьогодні?
Дуже добре, дякую.
А любите шоколад?
Звичайно. Знаєте, шоколад приваблює людей не тільки смаком, але також він е, створює так званий синдром щастя. Шоколад містить е, такі речовини, які стимулюють нашу мозкову діяльність і також дарують нам таке відчуття е, задоволення і спокою.
Перш ніж зробити власні висновки про шоколад у вашому житті, майте на увазі. Високоякісний натуральний шоколад містить чотири основні складники. А рослинні олії, гідрожири, соєві добавки чи консерванти з його величністю шоколадом нічого спільного не мають. Існують також інші способи перевірити шоколад на справжність. Він ламається сухим тріском і не тягнеться, умить тане на язиці. На вигляд повинен бути однорідним за кольором, гладким і блискучим. Термін зберігання не більше року. А ще шоколад дуже чутливий до сторонніх запахів, коливань температури і вологості.
Раз шматочок, два шматочок. Навіщо відкладати на завтра те, що можна з'їсти сьогодні? Чимало людей користуються саме таким правилом, і кожен вважає, що сам собі лікар, а отже й обирає солодку дозу на власний розсуд.
Ну так, десь можна і одну плитку шоколаду, можна і менше, а можна і більше, в залежності хто як.
Я думаю, грам п'ятдесят достатньо.
Ну, чуть-чуть.
А чому чуть-чуть?
Папа і мама не дає.
А що кажуть лікарі?
Для маленьких дітей від півтора до трьох років е, вираховуються кондитерські вироби, які переводяться на цукор. Е, це є сорок грам е, на добу. Старшим дітям е, може бути і п'ятдесят п'ять грам, значить тоді ми зменшуємо, е, зменшуємо цукор, зменшуємо які-, якісь другі е, вироби, а можна дати тоді шоколад.
Висипи на шкірі, нудота, головний біль. Саме так найчастіше проявляється алергія на шоколад. Тож перш ніж привчати свою малечу до солоденького, не зайвим буде проконсультуватися з медиками. Добрий день, Вікторія Іванівна.
Добрий день. Добрий день.
Це вам такий солодкий презент від нашої програми.
Дякую.
Любите шоколад?
Ну, так собі, не дуже.
Експерт програми «Тук-тук, я малюк» Вікторія Бахтрам, лікар-алерголог і пульмонолог, вважає, що щасливі люди шоколаду не їдять.
Деякої категорії дітей, звичайно, є алергія на какао-боби або на ті речі, ті добавки, які є в неправильному шоколаді. В іншій категорії дітей діти можуть з'їсти його з надлишком, це вже є псевдоалергічна реакція, тобто коли з'їсти забагато, це є свій нюанс. Тобто тут дуже багато залежить від того, від якості шоколаду, від кількості з'їдженого і чи тій дитині можна їсти, чи вона не має на то алергію.
Аби мати здорові зубки, не слід їсти солодкого. Вам знайомі ці слова? Так лякають ласунів бабусі та мами, щоб вгамувати неконтрольовану пристрасть.
Я люблю шоколад. Белый не пробовал.
Ми йому даємо тільки чорний шоколад, бо він самий корисний. От. А білий він для зубів не дуже корисний.
Але чи справді наші зуби страждають від шоколаду? Запитаємо у фахівця. Добрий день, Орест Романович.
О, добрий день, журналісти.
Програма «Тук-тук, я малюк» до вас в гості. Скажіть нам, будь ласка, а чи їдять стоматологи шоколад?
Так, їдять.
Орест Борса, лікар-стоматолог, надає перевагу чорному шоколаду.
Для того, щоб зменшити негативний вплив, нам потрібно забрати джерело їжі для тих мікроорганізмів. Відповідно, після кожного прийому їжі, в тому числі солодощі, в тому числі шоколаду, бажано є почистити зуб. Якщо немає такої можливості, ну тоді потрібно принаймні пополокати водою.
Аби шоколад приносив лише користь вам та вашому малюку, ретельно вивчіть обгортку солодкого продукту та пам'ятайте золоте правило – добре все, що в міру. Програма «Тук-тук, я малюк» бажає, аби у вас все завжди було в шоколаді.
Цукерки або смерть. Це я не про шоколадоманів, а, як ви вже здогадалися, про Хеллоуін. Саме так днями виманювали солодощі дітлахи з багатьох країн світу. Для українців це щось нове і неоднозначне. Хеллоуін пов'язують із днем зла і нечисті. Ми ж, українці, звикли відзначати першого листопада День усіх святих. Отож, чи варто дітям розповідати про Хеллоуін і що саме радять замовчувати психологи? Далі у сюжеті.
Чомучки.
Вирізати ліхтар Джека, знайти страшний костюм та вивчити фразу «цукерки або смерть». Саме так готується до свята Хеллоуін у всьому світі. Та чи варто популяризувати це свято серед українських дітей? Усі за і проти ви дізнаєтесь у нашому сюжеті. Традиція святкувати Хеллоуін прийшла до нас із заходу. І за популярністю за кордоном це свято поступається лише Різдву. З кожним роком розгортається святкування Хеллоуіну і в Україні. То що ж батьки думають про це свято?
Взагалі-то я активна мама, я різні свята люблю і рахую, ну, що то необхідне для дітей. Ну, так само, як і для дорослих, для підлітків, лишній раз відсвяткувати, щось попередіватися в костюми, я рахую, що досить непогана ідея.
Для мене особисто це дуже веселе і смішне свято. Можна перетворитися на якогось страшилку-смішилку, і від цього буде весело, і цікаво, і буде що згадати.
Що таке Хеллоуін і яке значення має це свято? Відомо, що все починалось з язичницьких часів, коли духам приносили жертви. Звідти і залишився шлейф асоціацій із смертю, потойбічним і надприродним. Втім, із християнством люди почали додавати до цього дня більше добра. Зокрема, у Хеллоуін почали вшановувати померлих родичів. Ну і звісно, що у двадцятому столітті у Хеллоуіна з'явився комерційний підтекст. Костюмовані вечірки і випрошування цукерок, вистави і вуличні дійства – все, що зветься одним словом видовище. Тому батьки дуже старанно підбирають костюми для своїх дітей до цього свята. Знайомтесь, львівська сім'я, мама Оленка і чотирирічна донька Анастасія.
Ну, звичайно, як дівчинка хочеться, відповідно, щоб вона була все ж таки принцесою. Хоча на минулому Хеллоуіні ми були бабою Ягою. Тому кожен рік в нас по-різному. Відповідно, напевно, до настрою, до погоди.
А потім я була собачкою якоюсь.
На, на, на іншому святі.
Проте не у всіх дітей це свято асоціюється лише з веселощами та цукерками. З розповідей батьків малеча зробила власні висновки, що це свято пов'язане зі злом і не є українським.
Воно німецьке, і його не можна святкувати в Україні. Просто це свято чортика.
Хеллоуін – це не є наше свято і ніколи ним не було, тому що Хеллоуін означає привіт диявола.
Ми його не святкуємо, тому що ми віримо у єдиного Бога, а вони вірять в багатобожжя, тобто диявол, всяка нечисть. Ми не, ми не святкуємо такі свята, тому що Ми є християни.
В школах і садочках Львова Хелловін не популяризують. Педагоги переконують, існує багато українських свят, які подобаються дітям, і вносити традиції інших культур немає потреби. Наша співрозмовниця – директор Львівського навчально-виховного комплексу «Малюк» Христина Мацьків.
Діти повинні знати історію і знати традиції українського народу. В садочку і в сім'ї я вважаю, що в першу чергу діти мають знати ті свята, які з давніх давен святкував український народ. Є в нас дуже гарні свята, і маланки, і веснянки, що діти співають, і є релігійні свята, які теж підсилені є традиціями українського, тільки в українському народі.
Відповідь на запитання, святкувати чи ні, залишається за вами. А програма «Тук-тук, я малюк» бажає усім родинам, навіть у день Хелловіну, лише позитивних емоцій.
Хеллоуін вже давно минув, але кожна мама знає, що дитяча енергія невичерпна і її постійно потрібно скеровувати у правильне русло. Та де ж взяти стільки ідей та сил, щоб зайняти малюків і щодня чимось іншим? Це складне завдання. І послухайте нашу творчу пораду.
Пізнайко!
Сучасна творчість просто вражає. Практично все, що вдома є під руками, а часто навіть і викинути хочеться, тепер може мати нове життя. Старі газети перетворюються на сукні, пластмасові пляшки на будинки, а шкарлупками з яйця можна оформити рамку для фотографій. Знайомтесь, Віра Черкасова, викладач майстерні «Малювці». Вважає, що у дитячій уяві сніг може бути синім, а сніговик помаранчевим, і обмежувати фантазії маленьких художників не варто.
Всі мають вдома якісь коробки, картонки, якщо немає, можна і там, зрештою, попросити в магазині. <laughs> Ось, тоді вирізаєте рамку, як для фотографії, яка вам подобається, форма різноманітна може бути.
Усе просто, сухі шкарлупки розфарбовуємо харчовими барвниками. Можна малювати і зовнішній, і внутрішній бік роботи. Так гарніше. Як тільки фарба підсохне, із дрібних шматочків складіть яскраву мозаїку. Маленьким умільцям така робота подобається, а ті, хто пробував цей цікавий метод, із радістю діляться секретами створення незвичайної рамки.
Треба взяти кусок картону, на ньому намалювати якісь, ну, форму, як там квадратик, чи трикутник, чи кружок, чи ще щось, вирізати, а потім розфарбувати фарбами і намалювати на ньому малюнки, а малюнки викласти пізніше мозаїкою.
Картон, там, там на картоні щось намалювати, виріз, виріз, зробити отаку от рамку, Будь-якої форми.
Тут можна зробити зірку і повісити на стіну.
Педагоги львівської майстерні малювці радять, для всебічного розвитку дитини використовуйте незвичні матеріали, адже це цікаво, корисно і повчально.
Межі для творчості, вони не встановлені там стереотипними речами, такими як фарби, олівці, папір чи вартісні дуже матеріали витратні. Тому ми використовуємо все, що є під рукою, не тільки.
Отож, не поспішайте викидати непотріб. Дозвольте малюкам побільше експериментувати не лише з формою, а й з кольором. Погляньте, кращої фоторамки у крамниці не купиш. Наша гостя Оленка вже зробила собі такий шедевр. І робота так захопила дівчинку, що вона готова зробити ще одну і подарувати бабусі.
Привіт, бабусь, бажаю тобі щастя і здоров'я, щоб ти швидко виліковувалась.
Чоловік дружині, і як тобі вдається бути такою спокійною, коли я на тебе накричу? Я просто йду чистити унітаз. І як це може допомогти і заспокоїти? Я просто чищу твоєю зубною щіткою. Життєві реалії не завжди викликають сміх і можуть бути набагато страшнішими. Сьогодні поговоримо про сімейні конфлікти. Сваритися чи ні, запитую я у вас. І прошу, не поспішайте із відповіддю. Спочатку подивіться наш сюжет.
У сороки на хвості.
Сімейні конфлікти – це те, про що часто замовчують подружні пари, аби уникнути осуду. А от знавці сімейних конфліктів запевняють, що конфлікт може мати і конструктивне значення, адже допомагає вийти на новий рівень стосунків між чоловіком та жінкою. Михайло, як і кожен достойний чоловік, відчуває відповідальність за спокій і розуміння у домі і вважає, що у кожному сімейному конфлікті є своє конструктивне зерно.
Конфлікти, я не кажу, що це є закономірна річ, вона може виникати, але є надзвичайно важливо, як знаходити відповіді, адекватні відповіді, і як робити так, щоб ці конфлікти завжди мали розв'язання і були наступним кроком до ще глибшої тайни подружжя.
Якщо сімейний конфлікт є здоровий, то якщо люди не мовчать, одне одному є щось накипіло, нагоріло, зразу сказали, не тримають собі, значить це, ну, то, в принципі, і не конфлікт тоді виходить. Це просто виходить, що одне одного розуміють, вирішують питання разом.
Марія Перун вивчає психологію сімейних стосунків уже давно. Жінка переконана, що родинні конфлікти можуть мати місце у кожній нормальній сім'ї.
Для того, щоб порухатися вперед, нам часом треба зробити один крок назад, а тоді ривком рухатися вперед.
Психолог Марія часто збирає навколо себе подружні пари і спілкується про життя. І саме там, де не замовчують проблеми, переконує спеціаліст, стосунки міцніші.
У мене чоловік має робочий день такий не ненормативний і дуже часто приходить пізно додому, але ми все рівно обов'язково один з одним поговоримо, розкажемо, як хто провів час, можливо, якісь навіть кумедні ситуації обов'язково розкажемо, бо коли не спілкується подружня пара між собою, це все рівно рано чи пізно призводить до таких, ніби спершу такі ніби тріщинки, мікротріщинки, але в майбутньому може перерости на щось таке серйозніше і втрачається навіть інтерес один до одного.
Навіть якщо в одного є бажання, в другого немає бажання договоритися, відповідно з того нічого не виходить.
Саме про те, як вирішувати сімейні конфлікти, дискутували у родинному клубі, учасники якого зібрались на тренінгу. Вчитись сімейним азам ніколи не пізно, вважають батьки. Адже люблячі серця обов'язково дійдуть компромісу і не будуть при дітях з'ясовувати стосунки.
Це може відображатися і на психічному здоров'ї дитини, як і, зрештою, будь-якого з членів сім'ї, може підвищуватися тривога, агресивність дитини. Це як, як, як наслідок таких от сімейних конфліктів.
Де чубляться, там любляться, звикли говорити у народі. Головне – це не перегинати палицю і не завдавати болю дітям, які звикли бачити своїх батьків щасливими. А програма «Тук-тук, я Малюк» бажає, щоб у вашому домі тарілки бились лише на щастя, а не від надлишку негативних емоцій.
І навіть якщо ви не хочете сваритися, то краще зрозуміти один одного можна під час прогулянки на свіжому повітрі. Наполягаю, гуляти сім'ям потрібно щодня. І якщо ви давно не були у парку, ви просто не уявляєте, скільки задоволення відібрали у власної родини. Про просто ідеальний варіант сімейного дозвілля далі у сюжеті.
Малятко, кінгурятко.
Дехто вважає, що відпочинок на природі з дітьми приносить більше турбот, ніж задоволення. А ми вам доведемо, що відпочинок в колі сім'ї може бути не тільки веселим і цікавим, а й пізнавальним. Молоде подружжя Бонців не уявляє свого життя без екстриму і подорожей. Знайомтесь, мама Уляна, тато Роман, чотирирічний синок Ілля та найменшенький Ярема. Добрий день! Як ваші справи?
Доброго дня. Чудово.
Родина Бонців знає не з чуток, що нові враження та гарний настрій треба шукати серед природи, наприклад, у парку. Головне правило прогулянки – щоб сімейна команда була у повному складі. Погода ж тут не найголовніше, бо у парку можна знайти заняття і в дощ, і в спеку. Сьогодні ж родина вчить рахувати свого малюка. Паркова арифметика засвоюється надзвичайно весело.
Опа!
Три, чотири,
Ярему забери, будь ласка. А як я візьму ще один?
то буде п'ять, шість.
Молодець. Шість листочків. А ну на пальчиках покажи, скільки то шість пальчиків. Ні, то одна ручка і один пальчик на другій руці.
А тепер розминка. У маминій пам'яті завжди знайдеться кілька нових віршиків, а з татом можна політати і посміятись.
Курочки в горосі. Та не всі, та не всі. Бо є трошки вівсі.
Дозвілля у парку – прекрасна альтернатива дивану та телевізору, переконана родина. І, схоже, однодумців у неї чимало. Адже сьогодні у парку досить гамірно.
Перш за все, тут дуже гарно. Тут газончики, де можна побігати, можна тут позбирати листочки, шишки. Навіть звіряток зустріти, якщо це в парку, дуже часто можна побачити різних пташечок, білочок.
Маленький Ярчик теж прагне до науки, хоча його ще трішки ніжки не слухаються, проте він робить спроби дати перше інтерв'ю.
Це програма «Тук-тук, я малюк».
Осінь – захоплююча пора для дітей. Назбирали урожай шишки, каштанчики та горішки і пропонують батькам зіграти паркову гру. Пробуйте наосліп вгадати, що це?
Це, напевно, пірячко.
Ні!
Не подібне? Можна вгадати. Це листочок.
Так!
Схоже, татові теж сподобалась гра, і він вирішив й собі побавитись.
Закрив очки. Ой, щось таке легеньке, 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 легеньке. Це хмаринка.
Ні!
Ні?
Татусі, і ви у парку не матимете часу для нудьги. Чудова пропозиція – сімейний футбол. Такий собі фудпарк. Перемогла, звичайно ж, міцна сімейна дружба. І після такого активного відпочинку чогось би смачненького. Адже ніде так не смакує, як на природі. А мама, як завжди, завбачлива і має все з собою.
Саме поняття сім'я. Це не є окремо тато, дитина, мама, дитина. Це є діти і дружина, і, ну, відповідно. І тому я навіть ніколи не задумувався над тим, щоб гуляти окремо. Немає часу навіть скучати. Тобто вони тебе самі почнуть зачіпатися, розважати. Тут неактивний відпочинок ніяк не вийде. Тобто полежати вони тобі не дадуть.
Давай, біжи, біжи, швидше, швидше. А! Все, заплутався.
Самі перекусили і про птахів не забули. Наступний пункт – це ставок. Лебеді та дикі качки вже звикли до уваги малечі, а тому із задоволенням пригощаються із рук. Кілька годин емоцій, активного відпочинку і дорослі, і малі щасливі, проте трішки втомлені. Схоже, дитячий сон нині чекає не тільки на найменших.
Я взагалі люблю, коли ми виходимо на природу і нам вдається все заплановане здійснити. А ми зазвичай собі там придумуємо і в то побавитись, і в то побавитись, і туди сходити, і туди сходити. Часом навіть наплануємо стільки ж не встигаємо. Але тим не менше, стільки зразу емоцій, коли приходимо додому, то так сідаємо і так клас.
Програма «Тук-тук, я малюк» бажає усім батькам піймати щасливі миті у парку.
Отож, на правах ведучої замовляю домашнє завдання спершу татусям. Поділіться плиткою доброго шоколаду та погуляйте з сім'єю в парку, хоч годинку. Завдання для матусь. Купіть діткам нові яскраві фарби і не викидайте яєчної шкарлупи у сміття, вона вам знадобиться для творчості. А вашим діткам бажаю здоров'я. Ми ж побачимось наступного тижня о цій же порі. А двадцять другого листопада телестудія Гал ТБ розпочинає новий сезон програми «Тук-тук, я малюк». Обіцяю, буде цікаво, корисно і весело. Не пропустіть.
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк.